Ось такий герб у стилі якогось панку на піхвах. На ось такому гарному ножі від нашої майстерні «Prosta Stal». Вітанечка, друзі, і сьогодні демонструємо чергову ручну роботу, доволі цікаву, виготовлену на замовлення спеціально для нашого клієнта. І так, розпочнемо по порядку. Піхви тут у кольорі койот з міцного та практичного А Б С пластику. Це доволі надійний матеріал, а також вони мають ось такі універсальні отвори, які дозволяють чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Кріплень чи аксесуарів тут є мольки, які дозволяють чіпити ніж на молі платформи. Ну і ось такий мусат. Це пристосування для того, аби завжди підтримувати ніж у гостроті, правлячи ріжучу крайку. Стосовно гравіювань, то на піхвах є гравіювання слова «Фрост» та гербу України в якомусь такому панк-стилі. І про модель. Її назва «Танто». Дивіться, як гарно вона сидить в руках, ще й до цього все дуже зручно. Ось цей колір – це захисне полімерне покриття у кольорі тан. Воно захищає ніж від бруду та корозії. Ну а сталь наших ножів – це Х дванадцять М Ф, аналог європейської Д два. Доволі тривка та надійна сталь дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Руків'я тут з мікарти власного виробництва. Це легкий та надійний матеріал водночас. А заточувався він вручну за допомогою стиль борових камнів, то ще неймовірно гострий. Ну і тільки погляньте на ці гравіювання з обох сторін ножа. З однієї сторони особистий напис, та з іншої сторони також. Друзі, на загалом у нас шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов ще два матеріали покриттів, ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-яким на наш смак та вибір. Емблеми, написи, символи, персонажі з аніме чи з фільмів, майже будь-що. Тож, якщо хочете свого власного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Підберемо для вас та створимо ідеальний варіант. Усім бажаємо миру.